Вітаю всіх. Ну, взяла чомусь цю колоду, значить, хочу зробити ось що. Трішечки подивитись тенденцію на вересень е, гарячих точок Харківської області. Воно ж все змінюється, не забувайте. Це треба дивитись в динаміці. Так, почнемо. Харківський напрямок, Глибоке Лук'янці беру. Ситуація на вересень. Яка зараз? Що там кажуть? Глибоке Лук'янці, цей харківський напрямок, цей проміжочок. Що там у нас? Руйнування, втрати є, важкість ситуації є. І також, ну, рух ворога біля води. Де? Зрозуміло, кінцевий результат. Верховна жриця, сімка куб, багато розмов неправдивих. І дев'ятка жезлів – це, знаєте, кордони. Це вісімка мечів, ціль окупації, що окупація залишається. Так, тепер подивлюсь наші, дії наших там, дії наших там, дії наших там, дії наших, які там, дії наших. Глибоке Лук'янці, дії наших на цьому напрямку. Які? Які, які, які? О. Дії непогані. Накопичують там щось наші. Наші там щось накопичують непогано. Кінцевий результат. Таємні дії, таємничість присутня певних дій. Так, наші там роблять певні дії. Дев'ятка жезлів. Ну, в наших є план вийти на кордони. Більше не скажу. Добре, Вовчанський напрямок. Яка тенденція на вересень? Вовчанський напрямок, тенденція на вересень. Що там? Вовчанський напрямок, тенденція на вересень. Вовчанський напрямок, тенденція на вересень. Що ви там скажете? Трійка жезлів. Ну, допомога там є. Важко трындець як. Небезпеки серйозні. Таємничість з двох сторін, кінцевий результат. Знову падає карта справедливості. Ну, це ж наша земля, ми повинні відстоювати. Але п'ятірка кубків, там серйозні втрати і розчарування йдуть по Вовчанську. І багато розмов неправдивих. Там немає правдивої інформації з цієї сторони. Там пекло взагалі, але треба думати, що пишуть, і аналізувати обов'язково. Тепер Куп'янський напрямок. Куп'янський напрямок, тенденція на вересень. Куп'янський напрямок. Куп'янський напрямок, тенденція на вересень. Яка? Допомога там є. Але важко. Втрачення можливості. Є певна окупація території. Вона є, і треба розуміти, що вона буде. Кінцевий результат.
Але захист працює, сонце там, бачите, там пекло, але захист все одно працює, за цим напрямком слідкують. Слідкують, слідкують, не хвилюємось, так. Хоча б краще за ним слідкували. Пишуть про Донецьку область, я все розумію, але там так зрозуміло, що діло пропаще. Так, тепер Куп'янськ. Що чекає Куп'янськ? Місто Куп'янськ. Виділю окремо тут трішечки. Три карти буквально. Раз. Захист. Захист чекає. Місто Куп'янськ чекає захист. Спокійно. Синьківка. Під ким зараз Синьківка знаходиться? Під ким знаходиться Синьківка? Зараз Синьківка під ким? Дивимось. Під Україною. Під Росією. Сіра зона. Дві четвірки. Я б сказала, це сіра зона. Тому ділимо на два всю інформацію. Далі Лиманський напрямок. Там, де Ізюм, Борова, отам все. Лиманський напрямок. Що тут буде? Лиманський напрямок, тенденція на вересень. Окупація території, так. Часткова. Знову ж таки, напрямок. Кінцевий результат. Не все. Не все під окупацію, відразу кажу, не все. Рух ворога є, можлива окупація території там напрямку цього. Тепер давайте. Наші. Лиманський напрямок наші. Мене ж випадає щось. Наші. Рішення, які швидко приймаються. Ну, непогано. Давити будуть, нічого собі, кінцевий результат. Допомога буде туди їхати. Так. Наші активно слідкують за ситуацією, і Україна там щось втратить, але буде допомога. Більше казати не буду, тому що не треба.